Вітаю, малята! 8 вересня відзначається Всесвітній день грамотності. У Тегерані у 1965 році відбулася Всесвітня конференція міністрів освіти з ліквідації неграмотності. Після цього було вирішено щорічно проводити День грамотності. Мета цього дня – нагадати людям про важливість знань, а також збудити інтерес суспільства до підтримки зусиль, спрямованих на розповсюдження грамотності. А що ж таке грамотність? Грамотність – це вміння читати і писати, або вміння використовувати мову, щоб читати, писати чи розмовляти. Наразі майже 4 мільярди жителів нашої планети вміють читати і писати. Освічених людей із кожним роком стає все більше і більше, але боротьба з неграмотністю залишається масштабною проблемою. Мета Міжнародного дня грамотності – відзначити, що бути грамотним важливо для кожної людини та суспільства в цілому. Він підкреслює важливість грамотності та хоча б базової освіти як незамінних інструментів, що необхідні для побудови інтегрованого та мирного суспільства у 21 столітті. Щонайменше 773 мільйони молоді та дорослих у всьому світі досі не вміють читати та писати, а 250 мільйонів дітей не набувають базових навичок навчання грамоти. 2/3 усіх неписемних людей у світі – жінки. Один із 4 підлітків не здатний прочитати навіть речення. Більшість неграмотних дорослих людей мешкає в Індії. Тільки уяви собі, їх кількість становить 37% від загальної кількості неписемних у всьому світі. Це дуже сумно, адже саме грамотність дозволяє людям отримати доступ до інформації та свідомо її аналізувати. Саме грамотність допомагає кожному розширити життєві можливості. А зараз я пропоную гру «Доповни речення». Я буду називати початок фрази, а ви повинні подумати та за змістом обрати правильний варіант закінчення фрази. Не кажи «не вмію», а кажи посміхнусь, проїдусь, навчусь. Так, вірний варіант навчусь. Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Слідуюче речення. Чого навчився, того за плечима не бачити, не слухати, не носить. Так, вірна відповідь – не носить. Чого навчився, того за плечима не носить. Молодці, дітки. Слідуюче речення. Кожна пригода до мудрості дорога, покупка, перешкода.
Так, вірний варіант – дорога. Кожна пригода до мудрості дорога. Розумнички. І ще остання фраза. Учись з молоду, пригодиться на весілля, на подарунок, на старість. Вірна відповідь – на старість. Учись з молоду, пригодиться на старість. Бути грамотним – це значить намагатися розмовляти без помилок. Існують помилки, які дуже поширені в спілкуванні. Наприклад, фрази «Ні в якому випадку це не можна так робити» або «В мене немає до вас ніяких запитань». Так говорити не можна, тому що в даному випадку ці слова означають якість або неякість. Вірно говорити «в жодного випадку» або «у мене немає до вас жодних запитань». І ще така помилка, яка дуже часто зустрічається. Пішли на прогулянку або пішли до магазину. А правильно казати ходімо на прогулянку або ходімо до магазину. Дітки, якщо ви думаєте, що навчатися це означає лише безперервно ковтати зміст підручників, то ви помиляєтесь. Вчитися значить отримувати нові знання і вміння ними користуватися. Вік живи, вік учись. Так.